Так, кого ж вибрать? Зінаїда Прокопівна.
Та Тамара Чорнохмара, я вас слухаю.
Я думаю, мальчики можуть бути вільні, вони мене не цікавлять, особливо цей з капюшоном.
Да. Ей, ви двоє, а ну-ка быстро, сказала, ушли. І капюшон, скотина, прибрав.
Мене цікавлять тільки дівчатки. Так, дівчатки, кого ж мені вибрати? Боже, руда, що з твоїм волоссям? Ні, Зінаїда Прокопівна. Дівчинка в розовій рубашці, назви своє ім'я. Я Оля Гривня. Оля Гривня, а ти, напевно. Я Ілона Долар більше, ніж долар. Ілона Долар більше, ніж долар. Чула, чула про тебе, ти у нас дерзка дівчинка, да? Скажи, Ілона Долар більше, ніж долар, чи готова ти стати мені донькою і поїхати жити до мене додому прямо сьогодні? <laughs> Звичайно, Тамара Чорна Хмара, це буде самим найкращим подарунком в моєму житті. Звичайно, я готова стати вашою донькою. Не ви мене обираєте, а я вас обираю. <laughs> Ну що ж, прекрасно, іди пакуй речі. Сьогодні ти отримала нову родину. Зінаїда Прокопівна, я обираю Ілону Долар більше, ніж долар.
Боже, яке щастя, Тамара Чорнохмара, звичайно, звичайно. Зараз оформимо документи і все.